Доброго дня, мої хороші! Рада вас вітати на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами подивимось, леви, що чекає вас у лютому. Яким буде місяць, той період, який залишився у лютому на момент вашого перегляду. Якщо я вам потрібна на особистих розкладах, пишіть мені, будь ласка, на Telegram. Також розклади по містах України на моєму другому каналі Таро Україна. Посилання прикріпляю під відео. Леви, привіт-привіт! Яке щастя, яка радість, що вас чекає у лютому місяці? Давайте дивитися. Давайте зараз подумаємо. А, так, ми ще подивимося, який негатив, що може бути негативне. Зараз, зараз це буде. Зараз буде цікаво. Так, леви. Яким для вас буде лютий взагалі? Лютий місяць для левів. Який? Затишний, гарний, з гарними новинами, <clears throat> з гарним спілкуванням, з можливостями налагодження комунікації, нової дружби, навіть новий романтик можливий. Але тут таке застереження, дві карти витягла замість однієї. Це дуже добре, що ви хочете заробляти, заробити, бути активними. Але не перетрудіться. Дозуйте час, який ви виділяєте на працю. Треба трошки і відпочивати. Ви можете собі поставити якусь велику мету в лютому місяці. Ви заробите гроші. Але тут кажуть, ти можеш упустити гарне знайомство. Ти слідкуй за своїм настроєм, щоб ти був або була відкрита до діалогу. Не забувай погуляти, не забувай відпочити. А у вас буде багато можливостей саме гуляти і відпочивати. Але дуже добре обирай компанію, в якій ти це робиш. Також таке застереження.
Леви. Будьте дуже обачними та обережними зі своїми старими друзями та знайомими, які знову з'являться в вашому житті. Бо хтось несе негативні думки про вас, можуть звернутися до вас за порадою, можуть звернутися до вас за допомогою. Ви можете комусь зі знайомих похвалитися, як у вас все добре, і декілька днів проходить, і у вас ідуть проблеми. Ну, як хтось поганим оком гляне. Щастя любить тишу. Так? Який негатив може бути у левів у лютому місяці? Ну, також вказує на те, що може бути якийсь побутовий, тобто чорним глазом глянуть, чорним язиком помиють вас, перемиють. Давайте для тих, хто у відносинах, які будуть відносини. Гарні. Ваша друга половинка буде радісна і вас буде, вам буде дарувати радість. Хто одинокий, ну ми вже бачили там знайомства. Ви знайдете нових друзів, нові цікаві інтереси, і там буде якесь знайомство. Хто в невизначених стосунках? Тут кажуть, не робіть дурниць, відпустіть ситуацію, якщо ви чекаєте чиюсь появу, відпустіть ситуацію, людина з'явиться. Може, трішки пізніше, ніж ви того хочете. Леви, дуже рада була вас бачити. Приходьте на особисті перегляди, розклади або яснознавство. Обійняла.